Так, друзі, ну що, якось так розпочинається наша риболовна сесія сьогодні на озері Трофейне. Здебільшого буду знімати вам вже зранку, так як ми приїхали вже пізно. Зараз на годиннику майже 9 без 5 хвилин. І вже, як бачите, <laughs> осінь прийшла і вже темно. 9 годин вечора і вже темно. І що я вам скажу, ми вже так час, а то навіть і півтора, спочатку по сутінках, а потім по темноті ходили, і у нас вже відбулося одне клювання. Я вам трішечки ж кажу, зранку вже розповім, що як у нас де стоїть, на яких дистанціях. Ловимо ми на 24-му секторі. Сьогодні я приїхав не просто так. Сьогодні у мого батька день народження, я зробив для нього такий невеличкий подаруночок, і ми вдвох знайшли час і вирішили приїхати на ставок до Міші і половити, як то кажуть, гарну трофейну рибку. Як і кожна риболовля, для початку, щоб половити рибку, треба її підгодувати. І годуватися ми сьогодні будемо майже повністю на базі Trika Baits. Познайомився з новими ребятами, вони мені прислали дуже велику кількість своєї продукції. Ну, не прям велику, звісно, але на сьогоднішню сесію нам 100% хватить, і я вам скажу більше, я впевнений, що навіть щось і залишиться і для вас. Вечір, як показує практика, на солодку програму вночі короп реагує не дуже сильно. Тим паче, що сьогодні в пріоритеті ще хотілося побачити і осітрову на нашому гачку. Ось, тому Я вирішив, що початок нашої нічної сесії ми будемо робити на базі крильового пелецю. Що у нас буде сьогодні в закормі? Знову ж таки, повторюсь, це тільки ночна сесія. Днем, я гадаю, що ми будемо ловити більш на солодку. В принципі, це максимально лояльна м'ясна програма. І я гадаю, що якщо ми зранку її переключимо на солодкувату, то вона ніяк нам не завадить. Ліквіди я сьогодні буду використовувати максимально обережні, максимально лайтові. Давайте вже потихеньку робити наш закорм. Для початку ми висипаємо дві пачки пелицю, тут по кілограму. Це в нас 4 мм, ні, це в нас 6 мм і 8 мм. Ми ось так це все діло висипаємо в наше закормочне відро. Якраз те, що короп полюбляє. Дивіться, все, 2 кг пелицю у нас вже є. Сюди ми зараз викидаємо кілограм конопельки. Ось. Кіло конопельки. Конопля зайвої не буває, всі це добре знають. Ось в нас вже 3 кілограми готової суміші. Зараз ми сюди ще додаємо пів пачки кілограмової кукурузи, це десь пів кіла якраз буде. І зараз у нас є бойли сьогодні, на жаль, тільки розчинні. Ось такі. Ми їх зараз на 4 частинки, тут 20 мм поріжемо їх і в наше відро, я не знаю, десь може штучок 20 закинемо. Ну і я гадаю, що рибка на неї 100% схаменеться. Ось, щоб ви тільки подивились, фракція кукурузи дуже велика, дуже гарна. Супер. Все. Викидуємо пів пачки. Тут мікс кукуруза натуральний у нас, без всяких ароматик, без всяких добавок. Тут чуть-чуть ячки, чуть-чуть пшена, чуть-чуть той же самої конопельки. І все це зараз ми перемішуємо і будемо відправляти на нашу точку. Ось наші бойлики. Ось так я їх зараз гарненько нарізав. Ось так вже виглядає наша закормочна суміш. Пельчик, один, другий розмір, кукурузка і конопелька. Зараз я це все діло з половинки пересиплю от сюди і туди вже буду додавати наші бойлики. На 4 частини я їх не різав. Чому? Тому що це пилик. Його все одно через 2-3 годинки, можливо навіть більше, оцієї половинки вже там не буде. І все одно прийдеться його підкидувати. Беремо Нашу закормочну суміш з основного відра перекидаємо в ось таке маленьке. Для чого я це роблю? Тому що хтось не взяв з собою більшої тари. І для зручності ось приходиться робити ось так. Ну, а з іншої сторони воно так краще навіть перемішається. І тільки подивіться на це. Та ви що? А, красота! Просто жесть. Клас. Дивіться, друзі. Виглядає це все, ну прям непогано. Я б сказав би, сам би їв. Але це було брехнею. Наша закормочна суміш вже готова. Ви тільки подивіться, як воно все виглядає. Я вже навіть не знаю, коли воно буде на точці і як короп на неї відреагує. А хоча що тут знати? Я впевнений, бо ми робимо все правильно і короп 100% на ось це все відреагує. Тому давайте не будемо гаяти часу, бистренько забиваємо це в наш спомбик і відправляємо на нашу точку. Я не знаю, чи вдасться мені вам щось ще засняти. Мабуть, що ночі буду знімати тільки вам вже покльовки або що відбуватися тут буде, тому що ну, час йде, хочеться ще щось половити, а так, то корм, то вам щось познімати. Бачите, вечірній час трішечки дає о собі знати, і ця темнота 100% трішечки портить цю картину, тому що ну, по світлому це все робить набагато зручніше. Я думаю, що кожен з вас це підтвердить. Наші вудки вже закинуті. Зараз будемо вечеряти, точніше вже вечеряємо. І що, будемо дивитися і підключатись до вас, якщо будуть якісь клювання, а я майже впевнений, що вони такі будуть. Подивимось, пошукаємо рибу. Поки що на одній дистанції зупинились, це 45 метрів. Одна вудка на 45 так і стоїть, закорм на 45, а іншу вудку ми закинули на 3 метри, тобто на крок далі на 3 метри. Тобто вона зараз стоїть десь на 48 і трішечки лівіше від нашої точки закорму. Ну, подивимося, що з цього вийде. Сподіваюсь, рибка до нас прийде. Поки що на попапах, на вафтерсах. Трішечки пізніше вже будемо щось хімічити, пробувати, докормлювати рибку. Ну і сподіваюся, що вона до нас все ж таки прийде.
Так, друзі, ну що, всім доброго ранку. Знаходимось на 24-му секторі на трофейному озері. Друзі, просто в 6:20 произошла покльовка, така бешена, що ми з палатки всі подорвались, просто з отакенними очима. Вже хвилиночок 5. Я до батька не лізу, хай він сам витягує свого першого трофея на сьогодні. Ну, я вам скажу, ранкова активність радує, тому що я вже встиг одну вудку перезакинути, і на неї теж була клювака, але безуспішна. Зараз готую нові повідці. На вафтерсах отаких будемо ранок пробувати. І, до речі, це, кстати, був теж вафтерс Double Fluo жовтого кольору від Carp Catchers. Так, друзі, нашу рибку ми вже від крючка освободили, як то кажуть. Є у нас отакий антисептик, знов таки від наших друзів з компанії Trika Baits. І будемо зараз їй в місці, де в неї був крючочок. Отак попшикали, щоб її ранка заживала трішечки швидше. Ну все, батько, бери і головою до води випускай.
Ранок у нас добрий, не такий, як вчорашній вечір. Клювання одне за одним. Бачите, тільки що став на ту точку, де ми вчора кормилися крильом, і рибка пішла майже одна за одною на тій ж самій дистанції. Трішечки відступив 2 метри від точки закорму. Це ще повторюю, це вчорашня ще точка нашого закорму, котру ми вчора кормили на крилі. Це ось, щоб ви розуміли, що від нього залишилось. Ну, типу, там на точці десь помбів розміру приблизно MDX, тому що на оригінальне я вам так точно не скажу, ну да, по-моєму, десь MDX. На точці там десь приблизно, ну, можливо, 20 помбів, та ні, 20 плюс. 20 плюс помбів точно на точці є. І, ну, що, рибка клює. У нас вже були такі гарні і зеркальні, і осьотра навіть батько взяв такого невеличкого. Сподіваємось, що це ще не останній осьотр на сьогодні. Батько зараз, бачите, тяне знов рибу своєї мрії. Ось, він вже на шоці, тому давайте я камеру буду ставити на штатив і допомагати йому заводити її в підсак. Так, батько пішов випускати нашого гарнюньку. Сподіваємось, що ще буде і побільший.
Не, есть. Ми знову тянемо рибку. І подивіться, давайте, в принципі, трішечки розповім вам про комплект, на котрий я сьогодні ловлю. Сьогодні ми приїхали половити на флети. І оснастився я двома новими фідерами. Хто бачив мої попередні відео, той знає про них вже. Ми вже їх на Дніпрі, як то кажуть, випробували. Це Pressan Monster Extreme. 4 метри до 180. Я брав ці вудки спеціально як під фідер на річку. О, дивіться, друзі. Давай, можеш підсікати, пап. В прямому ефірі дві палки поїхали. Це прям хороше повинен бути у тебе. Поїхала дуже гарно. Випускаємо нашого карасика. Ось так, друже. Розворачуємо його. Пішов бандит. Ну що, рибку погодували, і настав час самим, як то кажуть, поснідати. Будемо снідати звичайною мівіною. Як то кажуть, сніданок рибака. Тому, що можу сказати, в двох словах по рибі, ну, на мою думку, якось тухло трошки, тому що крупної риби немає взагалі. У нас там десь до десятка рибин вже було на маті, і не одної там вище 5-6 кілограмів, та навіть ті шестірки, мабуть, і не було. Думав з приводу того, чи варто робити другу програму закорму і кормитися ще солодкою програмою. Але з тим випадком, що зараз вже майже 11, риба потроху клює, типу, да, там невеликі кабани, але, як правило, в ранковий період, ну, точніше, вже не в ранковий, а вже такий ближче до обіднього періоду, то крупні риби не дуже та й клюють.
І не того, що мені типу жалко корму, просто якось не хочеться його переводити зазря. Тому не знаю. В принципі, ця база, що у нас з вчора по реду, ще працює. Я ж кажу, рибка потроху прокльовує, не часто, але є. Замішали ще один метод мікс. У нас ще там корму на декілька спомбів є. Тому я вважаю, що вже одним метод міксом ми сьогодні доб'ємося. Ну, а то нам буде на наступний раз і обов'язково щось розіграємо серед вас. У нас нарешті більш-менш, ну як більш-менш, з приводу тих риб, які в нас сьогодні клюють, то це вже більш-менш. Ось, гарна рибка. І по розміру, і по своїй красі. Зараз я вам її продемонструю, дайте тільки гачок звільню. Це, друзі, яку гарну рибку ми спіймали. Це короп, ще й зеркальний. Ви тільки подивіться на нього. Дуже гарна риба з дуже гарною клювачкою. Ну і насправді вона дала трішечки поборотись. Рибка невелика, ну як? Да, там. Я гадаю, що тут 5-6 кілограмів, ну 6 це потолок. Ось дуже гарний хвостик, подивіться, який, а. Зараз ми її 100% сфотографуємо і будемо відпускати.
Так, випускаємо цього красеня. Просто напишіть в коментарі, як ви вважаєте, скільки тут кілограмів. Ну, я гадаю, десь 5-6. Ну, 6 може. Ну, 7, ну, є сумніви насчет 7. Давайте цього красеня відпускати. Дуже бійкий, навіть в маті. Хоча в маті лежав досить обережно.
Більше.
Так, друзі, тільки що перезакидував флет на другій палці, бо щось вона дуже довго вже стоїть. І просто произошла дуже шалена клювака. Це я тільки хвилин 5 назад закинув. Я зробив один перезакид цього вудлища і зробив перезакид другого вудлища. І ви тільки подивіться, наскільки зараз згибається моя вудка. І там якась гарна рибка йде <laughs> не в нашу сторону, це явно. Рибка прям дуже гарна. Я прям відчуваю, яка вона важка. І це реально так. Не буду прям дуже сильно форсувати, бо якось не хочеться її втрачати. Бо сьогодні і так великих рибок взагалі майже не було. Не майже, а їх взагалі великих риб не було. Такі там 5, 5, шістерка у нас була ось попередня. І, до речі, що саме цікаве, реально зараз десь майже година дня. І коли пішла година дня, то рибки почали клювати побільше в обід. Так, друзі, з води вже показався флет. З води вже показався флет. Рибка втручається. На хвилинку я подумав, що вона тільки що відпала. Показуй, що там. О! Чиназис!
Десяточка.
Так там 15 буде. Кажуть, рибу 15 плюс треба знімати без усів. Да? А так як це проложик, їх ще потрібно дістати звідси. Так, ну що, ви готові? Побачив цього монстра, блядь!
Друзі, риба дуже гарна. Давайте зараз її трішечки сполоснемо. Ну, це не двадцяточка, ну кілограмів 12, я гадаю, в ній є. Друзі, ну що, у нас є дуже гарна риба. Ви тільки можете почути, як вона зараз стучить по мату, як вона пригає, як вона розкидує свої соплі. Але, друзі, я вам цю рибку зараз обов'язково покажу. Не впевнений, що з першого разу, але буду обережно за цим всім слідкувати. Тихо, тихо, тихо. Оп. Сука, как же ж тебя развернуть-то? Друзі, дуже гарна риба. Просто дуже гарна риба. Ви тільки подивіться на це. Кайф. Просто кайф. Який хвост, яка спина, просто міць в моїх двох руках. Я гадаю, що все-таки тут кілограм 12, ну до 15 максимум. Я гадаю, більше немає. Ох! Настав нарешті час випустити нашого карпушу. Дуже класна риба, дуже потужна. Я не знаю, що вам передати, але це просто кайф. Риба, ну, на мою думку, 12, від 10 до 15 кілограмів. І давайте нарешті її відпустимо в нашу воду. Обов'язково, коли така крупна риба, ми слінг закриваємо. І все. Опа. Все, пішов. Пішов гарнюня. Пішов гарнюня. Клас. Прийшов нарешті фініш нашої риболовної сесії. Хотів для себе і для вас підвести невеличкі підсумки даної доби, як то кажуть, на даному озері. З самого початку не почув, знаходимось ми на озері Трофейне. Дуже гарна локація, дуже гарне озеро. Я вже тут не перший раз, на цьому секторі перший, але до цього ловив два рази на 15-му секторі. З приводу риболовлі можу сказати, що, на мою думку, риболовля вийшла більш ніж вдалою. Супер бігфішів не було, багато крупної риби не було, здебільшого всі риби до 5 кілограмів. Було два осетра і одна гарна рибка на кілограмів 12. Кантару, на жаль, у нас з собою не було, але по моєму опиту мені здається, що там десь від 10 до 15 кілограмів. Я взяв приблизно середнє і, на мою думку, там кілограмів 12. Можливо, більше, можливо, менше. Ну, насчет менше сумніваюсь, <laughs> все ж таки здається, що більше.
Але, ну, то не саме головне. Вчора у мого батька було день народження, це був такий невеличкий подарунок для нього. Обов'язково в коментарях привітайте його. Гадаю, що на цьому можна завершувати наше відео. Дякую вам за перегляд. Мені все сподобалось. У нас вже гримить громчик десь, можливо, скоро дощик буде. Тому, друзі, будемо збиратися вже додому, бо це все барахлішко ще збирати, ну, точно мінімум час. І відправлятись додому, бо попереду нас ще багато чого цікавого. Тому ставте обов'язково лайк, пишіть коментарі. З вами був Нікіта Іващенко, канал «Там, де клює». І ми знаходились на озері, і риболовля у нас була точно з кльовом. Дякую вам, до побачення.